У дворі онкоцентру в Кропивницькому розвантажують медикаменти, які привезли з заводу.
Ми не зупиняємось із заявками. Сподіваємося, що все буде добре і доступ медикаментів на Кіровоградщину буде постійний, але ж в той же час готуємося до того, що все може статися.
Аптечні склади облаштували в підвальних приміщеннях.
Ми винесли звідсіля абсолютно всі стелажі. Для чого? Для того, щоб більше вмістилося. Тому що вважаємо за потрібне мати певний запас на 2, 3, 4 місяці, який надасть можливість нам надавати медичну допомогу, якщо не буде якогось сполучення чи поставки можливості поставки медикаментів. Тут у нас вироби медичного призначення, системи, крапельниці, шприци і все те, що треба, частина перев'язувального матеріалу. Це окремий запас на екстрену медичну допомогу вже не для онкологічних пацієнтів, а для тих, хто, можливо, кому треба буде надавати таку вже воєнну допомогу, військову допомогу, медичну. Це резерви, які були накопичені у попередні роки, які ми сьогодні витрачаємо на закупівлю медикаментів.
Онкоцентр має 5 аптечних складів, які заповнили медикаментами та перев'язувальними матеріалами.
Тут, наприклад, бинти у нас, да, з бинтами. Тут у нас, давайте, тут рукавички відкривайте. Рукавички різних розмірів, тому що лікарі є і сестри теж різних розмірів. Ось. Все це українського виробництва. Це операційні костюми, це стерильні бинти, це стерильна марля в великих тюках. Тобто все це є для того, щоб ми оперативно реагували на ситуацію і на виклики, які можуть статися.
Тут є знеболюючі та кровоспинні препарати, антибіотики, розчини для ін'єкцій, хірургічні інструменти, шприци.
Частина знаходиться тут, в аптечному складі, а частина знаходиться вже безпосередньо по відділеннях. Тобто у анестезіологів, реаніматологів все є в достатній кількості для того, щоб розпочати цю роботу.
Зі слів лікаря, запасів має вистачити на 3 місяці надання медичної допомоги пацієнтам онкоцентру та українським військовим. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.